Карел Чапек. Про доберманів. З циклу «Казок для Дарочки, щоб сиділа тихо». Щоправда, деякі інші собаки також мають відтяті хвости, як ото добермани. Знаєш, який у них вигляд, га? Це такий чорний або гнідий бовдур, самі тобі ноги, а хвіст у нього геть відчикрижений. Але ж це не на пам'ять про Фоксика, де там? Сядь тихо, і я розкажу тобі, чому доберманам відтинають хвости. Жив собі колись доберман, і мав він ім'я Астор чи Філіпп, або щось таке. А цей Астор чи Філіпп був такий дурний, що не вмів інакше гратися, як тільки ганятися за своїм власним хвостом.
Почекай ось хвилиночку,
Гарчав він на хвоста.
Й тебе трошечки вкушу.
Не почекаю, казав хвіст.
Почекай, кажу, бо розсерджуся!
Загавкав доберман. Не почекаю, сміявся з нього хвіст.
Коли не почекаєш, то я тебе з'їм!
Погрозив доберман. А не з'їси, заповзявся хвіст. Тут доберман розлютився, скочив на свого хвоста, схопив його зубами і зжер. Був би, напевно, й самого себе геть ізжер, якби не прибігли люди та не прогнали його палицями від себе самого. Відтоді люди відтинають доберманам хвости, щоб ті добермани не могли свої хвости їсти. Ото й усе. Швидко нам час сьогодні збіг. Еге ж?